До вашої уваги тепер у схемоманія є зразочки основ. 6 основ для вишивання, яких я комплектую дизайнерські набори, також матеріали для вишивання. Можна замовити моточки, можна замовити моточки DMC або моточки SHS, або можна замовити нарізочку DMC на ламінованих безкоштовних органайзерах тоненьких, там будуть номери. Можна замовити також ламіновані органайзери, символ, номер для зручності вишивання. Все, будь ласка, запитуйте і замовляйте на Viber, тому що дуже відрізняються різні матеріали. Якщо комплектація набору налічує більше до 12 видів, або і більше різних комплектацій, тому я підраховую індивідуально кожному. І комплектація відбувається індивідуально кожному набір.